З нагоди двохсотріччя з дня народження Тараса Шевченка для учнівської молоді провели літературний урок «Тарас Шевченко на землі Котляревського». Духовний батько нації, як називають Шевченка, тричі був на Полтавщині, а в самій Полтаві лише раз у тисяча вісімсот сорок п'ятому році. За час перебування у місті він створив дві акварельні ескізи, змалював садибу Котляревського та її інтер'єр, а також зобразив Хрестовоздвиженський монастир.
Саме за його малюночком «Хата Котляревського в Полтаві», який зараз зберігається в Національному музеї в Києві, в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році відновили хату письменника Котляревського.
У своїй видатній російськомовній повісті «Близнецы» він тепло згадує Котляревського та неодноразово згадує його поему «Енеїда». Говорили на уроці не тільки про зв'язок Шевченка з Полтавщиною, а й про значимість його творів, особливо зараз. За словами вчителя Оксани Науменко, у сучасній політичній ситуації його вірші дуже актуальні.
Хочеться, щоб творчість цього поета не забувалася, щоб нащадки пам'ятали і цінували, адже, читаючи його рядочки, ми бачимо сьогоднішню Україну.
Присутні на заході школярі інсценізували твори Кобзаря. Молоді люди говорять, кожен рядок написаний митцем, пронизаний патріотичністю та вірою на краще.
Для мене Тарас Григорович Шевченко – це дуже видатна людина. Я його творчістю ще з раннього дитинства почав захоплюватися. У його рядках можна описати увесь наш стан нашої країни.
Він писав те, що відчував, і тому що він показав от любов до України такою, якою вона насправді була в його серці. І знаєте, я думаю, що Шевченка можна любити, Шевченка потрібно любити, і я люблю Шевченка.
Літературний урок завершили дружнім чаюванням. Після цього школярі продовжили екскурсію, побували біля білої альтанки, яку свого часу відвідував Кобзар.